Дітки, сьогодні поговоримо про вибухонебезпечні предмети та небезпеку про них. Що ж таке вибухонебезпечні предмети? Це вибухові матеріали промислового призначення та саморобного виготовлення, боєприпаси, що містять вибухові речовини, а також біологічні та хімічні бомби, боєголовки, артилерійські та мінометні ракетні боєприпаси і боєприпаси до стрілецької зброї, усі міни, торпеди і глибинні бомби, піротехнічні вироби військового та спеціального призначення, касетні бомби, електричні вибухові пристрої та саморобні вибухові пристрої і інші предмети, що є вибухонебезпечними за своєю природою. Що ж таке міна? Міна – це прихований пристрій, який може вибухнути і тяжко травмувати. Якщо на нього наступити, взяти в руки, зачепити чимось або проїхати поруч на автомобілі. Міни можуть бути у воді, на землі та у землі. Де ж можна виявити вибухонебезпечні предмети, дітки? Це вулиця, вокзал, ринок, підземні переходи, стадіон, магазин, навчальні заклади, лікарні, підвали і сходові клітки житлових будинків, контейнери для сміття, опори мостів та транспорт. Найбільш розповсюджені вибухонебезпечні предмети: мінометна міна, гранатометний набій, протипіхотна вистрибуюча міна, осколочно-фугасний артилерійський снаряд, протипіхотні міни, ручна осколкова граната, протитанкова міна, саморобні вибухові пристрої. Вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під пакети, сумки, поштові відправлення та подарунки, в книзі, цукерках та іграшках. А тепер, дітки, давайте пограємо в гру і допоможемо псу Патрону знайти небезпечні речі. Потрібно уважно розглянути картинку і визначити, де саме заховані вибухонебезпечні предмети. Молодці, дітки! Нам з вами треба бути дуже уважними. Якщо ти побачиш якийсь невідомий предмет, не підходь, не чіпай, обережно відійди назад і повідом про знахідку у когось із дорослих або зателефонуй за номером один нуль один.